Одинадцятикласника за погану поведінку вчитель закрив у колодязі. Таку методику виховання педагог винайшов, аби провчити старшокласника за начебто образи. Як розгортались події та чим завершилась ця історія, дізнавалась Ірина Дідух.
Інцидент стався в ніч з дев'ятого на десяте травня поблизу села Обухів. двадцятип'ятирічний учитель історії та його товариш попросили старшокласника допомогти витягти мішок грошей з закинутої керниці, який, за їхньою версією, тікаючи від міліції, тут залишили злочинці. Приїхавши на місце, юнака спустили на п'ятнадцятиметрову глибину, а потім забрали мотузку.
Якщо я кину заяву на нього в міліцію чи там комусь з родичів сказав, то він повбиває всіх. Ну не казав він, що приїжджає, повбиває всіх. Він сказав, що я його ще недостатньо знаю і що в нього є хороші друзі.
У Обухівській загальноосвітній школі молодий вчитель працює вже три роки. Розповідає, за цей час одинадцятикласник неодноразово поза очі ображав його. Аби припинити насмішки, вирішив провчити юнака.
Я не хотів йому ні фізичного вреда, ні морально причинити. Хотів, щоб він просто вибачився і все. Ну, що я так зробив? Я?
Перед тим, як спустити хлопця у колодязь, вчитель попросив його відключити телефон та витягнути з нього акумулятор. Тож покликати на допомогу юнак не міг. Після довгих вмовлянь вчитель все ж звільнив школяра. Директор Обухівської школи Галина Смога зазначає, нарікання на одинадцятикласника від педагогів чула неодноразово. Проте вчинок вчителя виходить за рамки можливого.
Він мене, наприклад, ніколи нічого, я про нього не можу, як вчитель, як директор, щоб там. Але, наприклад, другі вчителі мені жалілися, він любить піддіти щось. От. Навіть ось сьогодні казала вчителька математика, вона роздавала зошити, він взяв таку і кинув зошит.
Наляканий підліток історію свого нічного ув'язнення розповів лише матері, побоюючись розправи. В міліцію з заявою родина потерпілого звернулась лише двадцятого травня. Наразі вирішується питання про порушення кримінальної справи проти учителя.